Кожен має вміти і бути готовим до захисту своєї країни.
Фінальною метою є перемога, але якою вона буде і коли вона настане, я не знаю. Тому наразі це продовження боротьби за свої цінності і пам'ять про тих, хто уже загинув, і пам'ять про цю велику трагедію, яку Росія робить в Україні.